Про мітлу, лопату і пляшку язикату. Хтось покинув у сараї пляшку горільчану, необмиту, недопиту і, звичайно, п'яну. Звідки ти така хороша? Питає лопата. Не пізнала тебе зразу. Знать, будеш багата. Пляшка булькнула сердито: я й так не бідна. Не така, як ти, нещасна, чорна і жалюгідна. На банкетах і фуршетах я буваю всюди, а з тобою діло мають тільки темні люди, роботяги та трудяги, Ганни та Івани, що розкопують траншеї і риють котловани. Тут мітла біля порогу раптом обізвалась. Перестань пащекувати, бо вимету зараз. Не чіпай, лопата каже. Це ж відома трясця. Через неї окаянно всі людські нещастя. Пляшка брязнула бундючно. Що ж ти там молотиш? Я дарую людям радість, а ти світ колотиш. То не маєш ні квартири, ні кутка, ні хати, щоб мені не довелося хоч разок бувати. Скрізь балакають, що скоро вибори почнуться. А ти знаєш, чом за владу всюди так гризуться? Щоб народові служити, сили віддавати? Ні. Гризуться, бо бояться. А чого? Лопати. В хід пускають всякі брехні, різні компромати, аби тільки опинитись далі від лопати. Всі трудящих захищають, люблять, поважають. А трудящими сердечні бути не бажають. Жити хочуть у достатках, сито й багато, а життя таке ти можеш дати їм, лопато? Тут мітла сердито знову у розмову встряла. Я газети і листівки вчора підмітала. На портретах кандидати хлопці інтересні. І написано під ними, що розумні, чесні. Пляшка дзигою крутнулась. Перестань, патятка.
У газетах що завгодно можна накарлякать. Журналісти хочуть їсти, мусять так писати. Бо беруть авторучки і всучать лопати. І задумали, замовкли мітла і лопата. Може, й справді каже правду пляшка язиката. А така баєчка називається «Свиня під дубом». Свиня під дубом віковим по горло жолудів наїлась, добряче виспалась під ним і рити корінь заходилась. Із дуба ворон крикнув їй: це шкодить дереву, не смій! Свиня обурилась. Ти хам, ти тютя безголова, ти щось нове придумай сам. Читала я Крилова. А ти цитатчик, демагог, фальсифікатор, щоб ти здох. Мораль у байці нескладна та досить злободенна. Страшна свиня, коли вона начитана й письменна. Ну, ця тема в продовженні оцієї байки. Чому у зайця очі косі називається? І зайчик, побігайчик, вчити в школі став. Визубрив букварик, читанку дістав. Якось він з уроків мчався через лан, там йому назустріч вискочив кабан. Перекрив дорогу і каже: не біжи, що тебе там в школі учать, розкажи. І гукнув зайчисько, ставши на горбі: про свиню під дубом розкажу тобі. Вислухав кнуряка байку до кінця і спитав сердито зайця стрибунця: а ти знаєш, стерво, бісова шпана, що свиня під дубом то моя жона?
Я тобі, зануді, за такі байки поламаю ребра й випущу кишки. Отаке почувши, зайчик наш присів, бідний з переляку зразу ж око сів. Ліве око вправо, праве навпаки. Знай, кому читати і які байки. О, знаєте, є ото така байка, як лисиця у ворона сир украла, пам'ятаєте ж, да? А це на новий лад у Глазового. Ворон сала десь дістав, грам, напевно, з 200. На осиці примостився і зібрався їсти. Раптом вибігла з кущів молода лисиця. Захотілося їй салом поживиться. Мовить ворону вона: ти чудесна птиця, а прекрасний голос твій в оперу годиться. Заспівай же, дорогий, я тебе благаю, твій могутній баритон я люблю без краю. Ворон сало примостив на товстій осиці, міцно лапою притис і сказав лисиці: бачу, бачу, що тобі закортіло сала. Хватить з тебе вже й того, що мій сир украла. Ти не думай, що тепер ти одна лиш хитра. Хоч щоб я тобі співав, принеси півлітра. А то називається от на таку сімейку. Вовча сімейка. Вовк женився на лисиці. Гризлись, не мирились, дня такого не бувало, щоб не посварились. Трохи згодом приключилось диво в них велике. У лисиці народилось поросятко дике.
Вовк лисицю заїдає, хоче докопатись, звідкіля воно взялося. Як могло це статись? А це ж ти, лисиця мовить, сам же й постарався. Називав мене свинею, то свого й дождався. Намотай собі на вуса, коли маєш жінку, не сварися з нею часто, бо підсуне свинку. Ну, а це для вас, дорогі наші рідненькі жіночки. Особливо, коли приходить свято, так і хочеться вам цю баєчку розказати. А називається вона «Як одна кобила з вовком говорила». Вовк зустрів кобилу в полі. Облизався ласо і подумав: «Не стара ще, мабуть, добре м'ясо». І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він гукнув: «Агов, красунько, скільки тобі років?» Закрутилася кобила, горда та велична. «Он на хвості у мене, каже, довідка метрична». Вовк поглянув, здивувався: «Хитра ти на вдачу. Я на хвості ніякої довідки не бачу». А кобила: «Як не бачиш? Протери очиська», та підковами як бахне по зубах вовчиська. Контужений, оглушений страшенним ударом, він пролежав цілий тиждень у кущах за яром. І тепер вовчаток учить: дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі, пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті.